Вітаю, друзі. Дивлюсь, як блогери Банкової, Офісу президента, а також позитивні блогери Подоляка і спікери, які обслуговують владу, активно качають меседж про те, що, бачите, Ізраїль був не готовий до війни і так само, як і Україна, проспав напад. Знаєте, ну це трохи цинічно, те, що я бачу, і навіть не трохи, тому що мету блогерів з Банкової я розумію. Вони хочуть відмазати а, всі помилки і провину Зеленського і Єрмака і показати, вони були не готові так само, як і уряд Ізраїлю. Але ж є різниця. І відповідальність за те, що відбувається, вона теж різна. Вона буде у кожної керівництва країни своя. Але давайте поговоримо про відмінності. І це найважливо. А, на кордоні з Ізраїлем не було проведено якихось там а, скупчень хамасівців, які тренувалися і показували, що вони готуються до нападу. А хто не пам'ятає, на кордоні з Україною було більше ста тисяч російських військових. І нас попереджали всі західні спецслужби, нас попереджав Байден, буде вторгнення. А хто попереджав Ізраїль? Байден? Ні. Західні ЗМІ теж ні. Цей напад був неочікуваним для всіх. Тому це перша розбіжність. Друга розбіжність – це мобілізація. За першу добу Ізраїль мобілізував триста тисяч військових. Маленький Ізраїль – триста тисяч військових. І, до речі, триста тисяч військових отримали шоломи, броніки, форму, зброю. І всього вистачає. Тепловізори і коліматори є у всіх. Аптечки так само. Б П Л А, всі засоби, які можуть допомогти військовим в перемозі, все є у Цахала. Це армія оборони Ізраїлю. Так Цахал все ж таки готувався до будь-якої можливої війни. Так, вторгнення вони проспали. Їм, ну, не повідомили їх розвідка, і це їх помилка, і вона буде розбиратися. Але цікаво інше. Цікаво те, що в Україні не купувались броніки, саботувалася державна ракетна програма, а Таран, який був призначений після повноцінного вторгнення послом в Словенію, а коли був міністром оборони, то не закуповував ані снаряди, ані зброю, ані бронежилети, ані аптечки, і так само не забезпечував армію всім необхідним. Фактично, саботаж державної ракетної програми ми розхльобуємо і сьогодні. Це міністр оборони України.
А міністр оборони Ізраїлю чомусь навпаки рапортує про те, чим забезпечена вже армія. Але це тільки окрема історія. Давайте поговоримо про інше. Коли ми говоримо, що Ізраїль був не готовий, треба пам'ятати, що Сдерот – це дуже велике місто, воно знаходиться там трохи менше, ніж пів кілометра від кордону з Газою. А Київ де знаходиться? Ірпінь, Буча. Так от, коли ми кажемо про те, що ці території були захоплені терористами, уявіть собі, що десь в кілометрі від російського кордону знаходиться Київ. Якщо б в Києві десь, наприклад, на Дарниці, на Борщагівці, або десь ще зайшли би росіяни, або на Троєщину з боку а, Петрівець, то, як вважаєте, втримали б ми Київ? А Ізраїль за дві доби звільнив території. Менше, ніж за дві доби, за добу, відверто. Але ще раз хочу сказати, там дійсно це, це можна казати про мавп на мопедах, а у нас великі були сили кинути проти нас, погоджуюсь, але про те, що проспали, це по-різному. І давайте відверто казати, ну, коли ми кажемо про те, що Україна була теж не готова, так Україна готувалася до шашликів. І це казав президент. Відверто казав. Не жартував, а казав, що так, у нас буде все гаразд, а потім давав інтерв'ю, що от-от Харків заберуть росіяни. А, дуже дивна історія. Тоді всі, всі посміялися, що Україна готується до шашликів, а Харкову готуватися не треба. В нього інша така доля. Знаєте, Ізраїль готовий до війни. Є танки, є снаряди, вистачає ракет, Б П Л А і авіації. Мабуть, тому що Ізраїль не вважає, що треба просто перестати стріляти, треба подивитися в очі терористам Хамасу, а треба готуватися до війни. І Ізраїль готувався. Якщо хтось вважає, що це замало, то хай подивиться, що зараз відбувається, як Ізраїль потужно наносить удари по терористах, як вони захищають свою територію, як вони, їх армія готова, як вона забезпечена і чим вона забезпечена. І як забезпечена наша армія і сьогодні. Де там заводи по виробництву Б П Л А через двадцять місяців після початку повномасштабного вторгнення? Де в нас е, замовлення від Міністерства оборони на Еф Пе Ве дрони? До речі, Досі цікаво, це вирішено питання чи ні. Є інше питання, про яке можна казати, про мобілізацію, евакуацію і все інше. А вже за добу Ізраїль повідомив, що всі з північного, всі жителі з північного кордону повинні виїхати, евакувати, тому що є загроза вторгнення. Ніхто не розповідав, що це може від, там, відкликати гроші з України, ще якось там по сім мільярдів в день будемо втрачати. Ні, такого ніхто не казав. Життя кожного українця важливо. І життя кожного ізраїльтянина важливо. Але в Ізраїлі проводять евакуацію, а в Україні промовчали. Тому ми можемо казати, що відповідальність за це буде у влади. В будь-якому випадку. Хоче вона чи не хоче. Хто забув, я хочу нагадати, що, що вісімнадцятого листопада сімдесят третього року в Ізраїлі уряд делегував голові Верховного суду Шимону Агранату створити комісію по розслідуванню всього, що відбувалося під час війни судного дня. В Україні про це мало хто знає, але комісія Аграмата, комісія Аграната, вибачте, вона поставила крапку в кар'єрі великої кількості людей від Моше Даян до Голди Меїр. Були звільнені начальники Генерального штабу Давід Елазар, був звільнений тоді командуючий а, південним а, військовим округом генерал Шмуель Гонен, був голова військової розвідки Аман. Ну, дивіться, величезні чистки. А Голда Меїр, незважаючи на те, що вона виграла вибори після війни, перемоги війни судного дня, пішла в відставку. Тому що країна дізналася про помилки з невчасною мобілізацією, з непідготовкою до а, війни, відмова превентивних ударів, а, про те, що всі повідомлення як іноземних джерел, так і власної розвідки Голда Меїр ігнорувала. Знаєте, двадцятого вересня дві тисячі тринадцятого року Ізраїль розсекретив і оприлюднив свідчення Голди Меїр. І це найцікавіше. Тому що комісія Романа була, вибачте, комісія Аграната була здивована інформацією, яку отримала. Голда Меїр сказала, що вона не була компетентною в військових справах і визнала, що вона помилилася, коли Не почала мобілізацію до початку військових дій. Вона визнала, що вона не розбирається в військових проблемах. І, до речі, саме після цього вона пішла у відставку. Мені дуже цікаво, коли ми почуємо від очільника держави, розбирається він в військових справах чи ні. І чому тоді пропонував дивитися в очі Путіну, перестати стріляти, бачив, що в очах Путіна вже є бажання не воювати, а окрема історія, чому він пропонував готуватися до шашликів, а не до війни. І чому його радник, радник голови Офісу президента пропонував розбирати тривожну валізу. Багато запитань. На всіх їх ми отримуємо відповіді значно пізніше. Ні, не сьогодні, тому що поки що і війна не закінчилась, і комісія не створена. А комісія повинна з'явитися, і вона повинна бути очолена представниками ні, не «Слуги народу», не Безугла, не Арахамія, не якісь там інші посіпаки Банкової повинні очолити цю комісію. В цій комісії повинні бути моральні авторитети та люди, яким можуть довіряти. До речі, голова Верховного суду України затриманий за хабар. Тому Князєв теж не зможе стати головою цієї комісії. Також треба розуміти, що ця комісія буде вимушена відверто визнати провину тих чи інших людей, тому до неї потрібно, щоб була довіра від суспільства. Тож представників влади в цій комісії бути не може. Хто може бути в цій комісії? Я впевнений, що, наприклад, Мустафа Джемілєв. Я впевнений, що в цій комісії повинні бути ті люди, які є державниками і до яких є довіра. Це повинні бути люди, які мають відношення до військових. Це повинні люди, які мають відношення до системи керування держави, але сто відсотків не до влади. Тому ми побачимо ще розбір польотів, але це з часом. А зараз треба головне – розуміння, що робити далі. До речі, вже за декілька годин після початку а, війни Хамасу проти Ізраїлю, Бібі Нетаньягу, прем'єр-міністр, закликав представників опозиції війти в уряд національного єднання. А в Україні щось таке у нас було, комусь запропонували якісь з опозиції посади, об'єднатися не на словах, а на справі. А президент Хаїм Герцог сказав, що прийшов час об'єднатись в ім'я рятування країни. Все як у нас. Єдине, що там поки що не виходять книжки один день після нападу Хамасу, один тиждень після нападу Хамасу, два тижні після нападу Хамасу. Немає єдиного телемарафону і багато чого іншого. На опозицію не нападають, навпаки, до опозиції прислухаються, якщо вона дає а, слушні поради, то до них не тільки прислухаються, а їх реалізують. Все як у нас, так чи ні? Думайте, робіть висновки і пам'ятайте, намагання уникнути відповідальності – це погана практика, тому що це говорить, що влада не готова робити роботу над помилками і не готова робити висновки. І помилки будуть зроблені внов, знову. А Україні потрібно якомога менше помилок, якомога більше перемог і остаточна перемога над окупантами. А все це можливо тільки в одному варіанті. Якщо помилки виправляються, якщо вибачаються за те, що зробили, і несуть за них відповідальність. Сподіваюсь, що з часом так все і буде. І все буде Україна. Па-па.